Тож, щоб намалювати листівку, нам потрібен, звичайно, буде папір, чашка, кава. Неважливо, яка, головне, щоб розчинна. Я в ній дуже не розбираюсь, тому що я її не п'ю взагалі ніяку. Нам потрібні будуть вушні палички, бо не хочу використовувати пензлі, можливо, вони навіть не в усіх є. Нам потрібен буде лінер, достатнього одного. Я просто не вирішила, яким саме буду малювати. Вода, звичайна холодна, і вода, на жаль, у мене вже не кип'яток, просто кип'ячена, гаряча в термосі, але бажано, аби це був кип'яток, щоб заварити нормальну каву. Так, відкриваю, висипаю все в чашечку, і нам потрібно сюди зовсім трошки води. Зараз спробую націдити. От зовсім трошечки, щоб вона така густа-густа була. Так, у мене є мастихін, і я ним розмішаю все це. Всі ці справи. Пахне кавою. Не можу сказати, що я люблю каву. Дуже вона мені якась, навіть аромат гірчить. Розумію, від вікна вам засвічує все. Ну, зараз таке дуже гарне сонце на дворі. Так, спробуємо. Десь так, щоб мені все вимазати, цю каву. Беру вушну паличку, змочую і малюю такі просто торкаюся десь тепер з цього боку. Ой-ой-ой, багато.
Десь іще хочеться додати трошки, щоб ще одна гілочка була. Ось так, таким чином. І тепер, ой, треба було прибрати мені отак. І тепер чекаємо, коли це все висохне. А поки чекаю, що висохне та листівка, зараз поекспериментую. Беру ще одну чашку, змочую контури ось так. І хочу зробити відтиск. Не зовсім по центру. Ну, щоб трошки ніби урівноважити, зроблю ще один. Уже я сюди трошечки зміщу. Так, напевно. Угу. Так, і тепер щось уже намалюю. Хочеться щось таке закохане, щось таке весняне. Навіть взагалі зараз в голові нема нічого, окрім квітів якихось, які, не знаю. Хочеться все-таки якусь закохану парочку, може, птахів якихось. Хай так будуть птахи. Ніби сидітиме на оцій штучці. От так, ластівка одна. Не всю я промальовую, так ніби животик чи що то. А друга ніби летітиме до цієї. Так. І тут знову ж таки треба хвостики зробити характерний для ластівки і крильця.
У неї такі крила дуже впізнавані. Так, хочеться додати мені отут трошки. Я сподіваюся, що це буде насиченіше. Ось так. Квіточки, як же ж без них? Як же ж без квіточок? Хочеться отут бантик зробити, але боюсь, що буде дуже якось перевантажено. Ну, може і ні. Спробуємо. Лінером все буду виправляти. Те, що можна буде виправити, звичайно. Угу. Ну, напевно, досить. Або ще десь такі якісь крапельки кавові, такі ароматні. Угу. От тепер досить. Тепер і тут чекаємо, поки висохне. Ця листівка ще не висохла, але я бачу, що тут є десь дуже багато води, кави, і хочеться мені це прибрати, бо тут навіть бульбашки є від повітря. Хочеться мені їх, ну, заразом і швидше висохне. До речі, треба, мабуть, брати її не настільки концентровано. Ще придумалось мені ось тут домалювати також бантик. Ось так. Десь трошки більше додам тут всередину.
Так. Все. Оце, до речі, швидко висохне. Вже можна б і малювати. Ну, ніби підсохло. Але чомусь ніби липне. Так, беру 0,1. І так, беру лінер 0,3 і починаю. Малюю просто гілочку, такими, знаєте, рухи у мене, рука вільна, нічого там дуже вимальовуватися немає, просто максимально такі рівненька гілочка біля кожного оцього котика, біля кожного роблю таку ніби маленьку лусочку. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, як виглядають березові котики. Якщо у вас немає лінера, нічого страшного, можна використати гелеву ручку, фломастер, звичайну чорну ручку, ну, неважливо, просто що є, щоб трошечки прикрасити, додати і тендітності, і додати точності нашому такому весняному букету. Ну, розумію, що слово букет дуже так гучне по відношенню до березових котиків, але все-таки такий перший букетик. Хочеться додати мені ще трошечки цих кавових буруб'яшок. Додаю просто звичайні такі гілочки лінером, і можна вважати, що наша композиція така завершена. Ще хочеться, так само я десь додаю, обводжу бантик. Я не вимальовую його, малюю так досить вільно, десь лінія приривиста, десь виходить за межі кави. Ну, просто хочеться мені такий малюнок. І тепер підпишу саму листівку. Чесно, не обдумувала, що його написати, що придумати. Взяла товщий лінер і просто зробила напис «Весна близько». Чомусь саме це зараз прийшло мені в голову. Ще домалювала сердечко, ну куди ж без сердечок весною. І все. Ця листівка можна вважати готовою. Відкладаю її, беру тепер наших ластівок і по такому самому принципу лінером обведу пташок. Так само мої рухи будуть вільними, і так само не буду все підряд обводити, не робитиму чіткого контуру. Ну, так я просто люблю, так мені подобається. Можна зробити як кому завгодно, більш товстішу таку, знаєте, лінію, ніби в стилі поп-арту якогось. Ну, а я так, злегка-злегка, ніби десь щось продовжую, якісь там хвостики, крильця. Так само обводжу бантики, десь роблю їм складочки, десь якісь лінії. І загалом також ця листівка готова. Що можу сказати? Кава, якщо ви ніколи не малювали, наприклад, я теж нею малювала дуже давно, не вважаю себе нею спеціалістом, але це може бути гарним таким стартом, щоб не купувати там акварельні фарби. Кава, думаю, знайдеться якийсь цей один пакетик, вушні палички, там сірники, зубочистки, не знаю, все, що завгодно можна використовувати, як пензлик, навіть ті самі пальці. Просто було б бажання. А інколи хочеться щось потворить, повитворять, тому успіхів вам і зустрінемося в наступних відео.